Огляд нового надходження в автосалоні «AUTOFocus». До вашої уваги Volkswagen Golf Plus. Автівочка дві тисячі сьомого року випуску. Має гарний стан по кузову. Ціленька, симпатична. Автомобіль у нас обладнаний один і шість бензиновим двигуном та автоматичною коробочкою. На ось таких симпатичних дисках, на гарній гумі. У нас противотуманні фари присутні. Ось так виглядає салончик. Опрятний, гарний. Позаду у нас є підлокітничок ось такий. Так, попереду по комплектації у нас повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал, є кнопка блокування дверей, консоль керування світлом. Ось так у нас виглядає кермо, шкіряне. Приборочка ось так виглядає, двісті вісімдесят три пробігу. Мультимедіа присутня. Є камера заднього бачення. Двохзонний клімат-контроль. Працює, холодить, все добре. Селектор автоматичної ка пе пе. Друзі, зацікавив цей автомобіль. Придбати його ви можете за готівку, за безготівковий розрахунок. Також є послуга лізинг або кредит. Також можна обміняти цей автомобіль на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі.